Добрий день! Вітаю на каналі Від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною домашні капці-шльопанки. Це буде цикл майстер-класів по в'язанню цієї моделі. Порядок роботи схожий, але з деякими змінами. Одні капці будуть розміром менше, інші будуть добре закривати ногу, такі собі зимові капці-шльопанки. Сьогоднішня модель на стандартну жіночу ніжку. Модель придумана мною, щоб її легше було зробити навіть тим, хто тільки починає в'язати, я максимально її спростила, тому всі ряди в'яжуться лицьовими петлями. Звісно, що можна використати будь-які візерунки по вашому бажанню, головне спочатку розібратись, як все в'яжеться. Нагадую, вся інформація про вагу, пряжу, розмір є під відео. В'язала я такою ниткою спицями номер 4. Починаємо. Начало роботи ось в цьому місці. Набираємо 4 петлі. В першому та другому ряду пров'язуємо по 4 петлі. Нагадую, в'яжемо всі петлі лицьовими петлями. Пров'язали перший ряд, далі знімаємо кромочну, в'яжемо другий ряд. Третій ряд додаємо 2 петлі, знімаємо кромочну, робимо накид, пров'язуємо 2 петлі, робимо накид, закінчуємо ряд. Зараз 6 петель. В цьому ряду знімаємо кромочну, накид з попереднього ряду пров'язуємо схрещеною петлею, щоб не було дірочки. Ще один накид. В цьому ряду знову додаємо петлі, накид, в'яжемо 4 петлі, накид, закінчуємо ряд. Зараз 8 петель, пров'язуємо накид схрещеною петлею, Знову накид, пров'язуємо його, закінчуємо ряд. В цьому ряду знову додаємо 2 петлі. Накид, в'яжемо петлі, робимо накид, закінчуємо ряд. 10 петель. Пров'язуємо виворотній ряд. 10 петель. Зараз ми зв'язали ось цей шматочок роботи. Далі продовжуємо в'язати 10 петель. Якщо ви хочете зв'язати тапочок на більш широку ногу, продовжуйте додавати петлі. Від початку в мене пров'язано 34 ряда. Якщо ви хочете, щоб тапочок вам закривав більшу частину ноги, продовжуйте в'язати. Зараз треба закрити ці петлі. Закривати я їх буду виворотніми петлями. В'яжемо дві петлі разом виворотньою петлею. Пров'язали, цю петлю повертаємо на спицю. Знову дві петлі пров'язуємо разом. Петлі не затягуйте, щоб потім не стягувала на підйомі. Тепер треба набрати петлі по цим сторонам. Набирати будемо по кромочним петлям. Спиця під кромочні петлі, підхватуємо нитку і в нас петля на спиці. Щоб було зручніше працювати, витягніть спицю, зробіть таку петлю і продовжуйте набирати.
Але при цьому затягніть оцю петлю і наступну, тобто ось цю. Все, продовжуйте підкромочне набирати петлі. Якщо в деяких місцях незручно набирати спицею, візьміть гачок і натягніть ось так петлю на спицю. Ось так зараз виглядає робота. Я набрала 41 петлю. Але ця кількість петель не обов'язкова. Їх може бути трошки менше, трошки більше. Але важливо, щоб для тапочка на ліву і на праву ногу була однакова кількість петель. Далі, для того, щоб було зручно працювати, ось тут посередині витягуємо тросик. Тепер в'яжемо ось цю частину. Ряди туди, сюди. Ось так вона буде виглядати. Для того, щоб зробити так званий підйом, будемо додавати одну петлю на початку кожного ряду. Не з двох боків, а тільки на початку ряду. Так, знімаємо кромочну. На початку ряду робимо накид і в'яжемо петлі. Оці петлі, які ми набирали, треба пров'язувати так, щоб вони не перехрещувались, щоб лягали ровненько в роботі і щоб було акуратно. Дов'язали до середини, тепер міняємо спиці, цю підтягуємо, цю витягуємо, робимо таку петлю із тросика і продовжуємо в'язати. Цю петлю підтягнули і наступну петлю теж підтягнули, щоб у цьому місці не було дірочки. Закінчуємо ряд. Тут петлю не додаємо, просто пров'язуємо петлі. В наступному ряду кромочну знімаємо, робимо накид і в'яжемо. Дов'язали до середини, міняємо спиці.
Підтягнули петлю, підтягнули цю петлю. Закінчуємо ряд. Накид з попереднього ряду пров'язуємо схрещеною петлею. Закінчили. На початку наступного ряду знов додаємо петлю, робимо накид і в'яжемо. Закінчуємо цей ряд. Накид з попереднього ряду пров'язуємо схрещеною петлею і знов на початку ряду додаємо одну петлю, накид і в'яжемо. Продовжуємо в'язати ряди туди-сюди, додаючи одну петлю на початку кожного ряду. Я закінчила цей етап роботи, і в мене на спицях 59 петель. Нитку обрізаємо. Наступний етап роботи – в'язання підошви. Як бачите, тут в мене є додаткова нитка. Це сапожна нитка, буває вона різних кольорів. Якщо знайдете, то можна підібрати у тон до пряжі. У мене трошки не підходить, ну то нічого, підошва не так помітно. Можна в'язати і без додавання такої нитки, але якщо нитку додати, то буде міцна подошва, яка довго не буде стиратися. Для того, щоб почати в'язати підошву, треба буде перекинути петлі з однієї спиці на іншу, не пров'язуючи, просто перекидаємо. Я перенесла 26 петель, середні 7 залишаємо для початку в'язання підошви, і з цього боку 26 петель. Вводимо в роботу нашу посилену нитку, в'яжемо 6 петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. На підошву для початку ми залишали 7 петель, сьома і сусідня петля пров'язуються разом виворітною петлею по лицьовій стороні роботи. Дві разом. Пров'язану петлю підтягуємо. В цьому ряду пров'язуємо 7 петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Остання сьома петля пров'язується разом з сусідньою петлею, лицевою петлею по виворітній стороні роботи. Першу петлю знімаємо, пров'язуємо цю петлю лицьовою і протягуємо її через зняту. У наступних рядах додамо петлі, щоб трошки розширити підошву. Бачите, тут в мене 7 петель, потім 9, потім 11. Так, 2 петлі, робимо накид, в'яжемо, робимо накид і останню петлю, це в нас лицьова сторона роботи, тому останню петлю і сусідню петлю пров'яжемо разом виворотньою петлею. Підтягнемо цю петлю. Тепер у нас подошва 9 петель. 1, 2. Накид з попереднього ряду пров'язуємо схрещеною петлею. Наступний накид пров'язуємо схрещеною петлею, щоб не було дірочки. Остання петля – це виворітна сторона роботи. Це означає, що ці дві петлі пров'яжемо разом лицьовою петлею. Першу знімаємо, сусідню пров'язуємо лицьовою, протягуємо через зняту петлю. І у наступному ряду ще раз додамо дві петлі. Накид, накид, лицьова сторона роботи, ці дві петлі пров'язуємо виворотньою петлею.
Зараз підошва в нас 11 петель. Все те саме, пров'язуємо петлі, накид з попереднього ряду схрещеною петлею і закінчуємо ряд. Далі продовжуємо в'язати підошву на 11 петлях. Якщо ви хочете більш широку підошву, то зробіть додавання петель ще кілька разів. Продовжуємо в'язати, прибираючи петлі з правого, лівого боку до тих пір, поки не закінчаться петлі з обох боків. Петлі з обох сторін закінчилися, на спицях залишилося 11 петель підошви. Продовжуємо далі в'язати ці 11 петель на ту длину, яка вам необхідна для вашого розміру. І так, я закінчила в'язати. Ось тут я пров'язала 20 рядів. Зараз в цьому ряду на початку ряду і наприкінці ряду пров'яжу по дві петлі разом, щоб трошки на п'ятки було закруглення. Дві петлі пров'яжемо разом. І оці дві петлі пров'яжемо разом. До речі, бачите, додаткову нитку я замінила, бо мені не вистачило. Ось була така синя, тепер темно-синя. В цьому ряду будемо закривати петлі виворітними петлями. Дві петлі пров'язуємо разом. Цю петлю повертаємо на спицю і знов дві петлі пров'язуємо разом. І так закриваємо весь ряд. Все, закрили. Тепер залишилося обв'язати гачком. Я взяла гачок номер 4, додаткову нитку я обрізаю. Будемо в'язати стовбики без накиду. Вводимо гачок під кромочну петлю, підхоплюємо нитку, витягуємо її. У нас дві петлі на гачку, робимо накид, протягуємо через дві петлі. Гачок під кромочну, підхватили нитку, витягнули, зробили накид, пров'язали дві петлі.
Я звідси почала обв'язувати, ось так обв'язала. Зараз закінчу ряд ось так. І тепер, якщо хочете, можете залишити і так, але я зроблю ще один ряд візерунком крок назад. Одна петля підйому. І будемо в'язати такі ж самі стовпчики, але в інший бік. Ми в'язали в цей бік, тепер будемо в'язати в цей, ось вона підошва. І після пров'язування у нас будуть ось такі зубчики. Гачок у петлю, витягнули нитку, пров'язали дві петлі. Ось в цей момент натягніть нитку, і тоді буде зубчик. Пров'язали гачок у петлю, натягнули нитку, підхопили її, витягнули, накид, пров'язали, натягнули нитку, накид, пров'язали. Якщо нитку ось в цей момент не потягнути сюди, то зубчик у вас не вийде. Закінчуємо нашу роботу. Залишилося всі кінчики ниток сховати у самій роботі. Що ж, на сьогодні наша робота закінчена. Сподіваюсь, у вас все вийшло і вам сподобалось. На сьогодні все. Бувайте здорові! До нових зустрічей!